Стартував районний чемпіонат у суботу. Тоді команди розділили на чотири групи, по чотири у кожній відповідно. Змагались вони за коловою системою. Тож як підсумок до наступного етапу вийшли Великі Лази, Нижнє Солотвино, Оріховиця, Шишловці, Соломоново, Лінці, Коритняни та Сторожниця. Підопічні Тиберія Мальованця ще на сам початку вважались основними фаворитами.
На сьогоднішній день, ну, я думаю, результатом задоволені, тому що команда була перед началом поставлена задача вийти з групи, і ми цю групу, як це кажуть, цю задачу виконали. І надіємося, що на завтра ми будемо ставити максимальні цілі, щоб хоча б попасти в фінал.
Щоправда, Сторожниця до фінальної частини турніру так і не вийшла. У першому півфіналі Великі Лази переграли Соломоново 2-1. У другому основний час переможця пари Солотвино-Лінці так і не визначив. У серії пенальті кращими стали усе ж нижньосолотвинці 4-3.
Цей турнір у нас вже проводиться давно, і ми постійно починаємо команд розігрівати цим турніром, щоб далі стартувала у нас зимова першість і продовжилася по календарному плану. Цей турнір є хороший, я думаю, що є і хороші команди районного рівня, вони показують свою майстерність. Я думаю, турнір дуже сьогодні хороший і вдався, як має бути.
У поєдинку за третє місце Соломоново здолало Лінці 4-3 у серії пенальті, а у фіналі Великі Лази поступились Нижньому Солотвину 1-2. Футболісти останнього – переможці районного чемпіонату з міні-футболу і володарі дебютного у сезоні кубка.